Привіт! І сьогодні про маніпуляції залежних людей. Якщо ти проживаєш з алкоголіком чи наркоманом, то ти доволі часто проживаєш відчуття провини. Тому що залежна людина – це майстер маніпуляцій. Не через те, що людина залежна зла, а через те, що його головний пріоритет це його улюблена речовина, яку він вибрав. Чи це наркотики, чи це алкоголь, неважливо. І назву три таких речі, якими маніпулюють залежні. Перше – це я зараз помру. Мені так погано, що я можу померти. Дай грошей на опохмелиться, дай грошей на снять ломку, дай грошей на будь-що. Таке, що мені врятує життя. Залежна людина давить на жалість, обіцяє все повернути, обіцяє потім все кинути, або знижувати дозу, або піти підшиватися. І головна ціль проманіпулювати, щоб досягнути своєї цілі, так, своєї улюбленої речовини. Друге – це звинувачення. Ти винна чи винний, якщо залежний звертається до батьків, в тому, що я зловживаю, або до дружини, або ще до будь-кого. Ти винна в тому, що тебе не було в моєму дитинстві, ти була зайнята або зайнятий заробітком грошей, ти не навчив мене бути чоловіком, я недолюблена тобою як донька, тобто звинувачення і претензія. Тоді батькам або коханим нема чого, в принципі, відповісти, і вони на цю маніпуляцію, хочеш не хочеш, вони на неї не відповідають, вони просто йдуть на поводу у залежної людини. І третя, найрозповсюдженіша маніпуляція – це «не лізь, я сам впораюсь». Це типова ілюзія контролю. Якби залежний міг би впоратись, він би вже до цього часу впорався, а не довів би себе до такого стану. І моє послання сьогодні таке, що з цим можна впоратись, з цим потрібно працювати. І якщо ви в моїх попередніх словах уловлюєте щось схоже на свої відчуття, які ви відчуваєте в контакті з вашою рідною людиною, і, на жаль, вона залежна, то звертайтеся за допомогою. І вихід є, і з цим можна впоратись. І скажу вам таку річ, якщо просто <clears throat> лікувати залежну людину, а його сім'я не буде проходити певний процес зміни в собі, то Шансів на одужання від залежності менше стає, тому що якось співзалежні будуть провокувати, підозрювати або поводити себе так, як поводили раніше по відношенню до залежного, а залежний вже змінився. Там пішов в терапію, пройшов реабілітацію, кинув пить, кинув наркотики, веде здоровий спосіб життя, пропрацьовує свої якісь там внутрішні моменти, і він на шляху змін, а рідні його не змінюються. Це програш, це не виграшна ставка. Результату це, можливо, дасть, але в більшості випадків не дає. Тож, якщо ваша близька людина проходить лікування в центрі реабілітації, відвідуйте групи для співзалежних, звертайтеся до психологів, шукайте ресурс, як можна з цим впоратись. А з цим можна впоратись. Якщо ви тільки почнете працювати над собою, то я вас запевняю, у вас повинно вийти і ви зможете. Па-па, до зустрічі в наступних відео.